Доброго дня, друзі. Хотів зробити невеличкий огляд на такий годинничок. G-Shock MTG B2000B. B2000B. Так годинничок виглядає. Я десь близько року користуюсь ним. Він довго в мене лежав в шухлядці і, власне, всі стрілочки зупинилися, і зараз от я дістав, і він знову продовжує йти. От. Це такі режими заощадження енергії. Отак виглядає сам годинничок. Мені дуже подобається дизайн його. От, огляд буде непрофесійний, я просто основні нюанси розкажу по ньому. Ну, в принципі, в інтернеті багато інформації по цьому годиннику можна подивитися. Огляди професійні. Я з точки зору експлуатації розкажу. От, значить, годинничок японський, якісний. Ну, всі елементи інтерфейсу виконані бездоганно. Ніяких нарікань взагалі до якості зборки, до якості матеріалів немає. Ремінець тут каучуковий, такий тут товстенький масивний ремінець. От, значить, так годинник виглядає на зап'ясті 22 сантиметри. У мене зап'ястя. От, власне, якщо у вас менше, ну, треба міряти, дивитися, щоб він громоздко не виглядав, бо він досить масивний. От, відчувається на руці, потім звикаєш, там пару днів поносиш, звикаєш. Але не на кожен день годинник, бо можна десь зачепитися їм. І, власне, ну, такий масивний годинник, він так час від часу можна поносити, але там на кожен день у мене інший є, от такий більш компактний, менший. Це також Casio GA2120, по-моєму, модель. От такий годинничок я використовую на кожен день. А це одягаю час від часу. От так, для задоволення естетичного, скажімо так. Значить, по енергозбереженню, якщо не користуватися годинником, покласти його кудись там в шкафчик, не користуватися добу, то зупиняється секундна стрілка, хвилинна і часова продовжують працювати. А якщо там не користуватися тиждень, не пам'ятаю, скільки там днів, то зупиняються всі стрілки. І відповідно, коли ви там берете годинник уже потім, то стрілки стають в своє положення. От, Значить, тут є три циферблата додаткові. Один з них це день тижня, інший це час в 24 годинній шкалі. І третій циферблат це у нас додатковий циферблат, тобто можна виставити час в іншому регіоні. Да? Якщо ви подорожуєте з одного в інший регіон, то можете виставити час, дуже зручно. От, щоб поміняти часи в. Ну, у мене, наприклад, там стоїть Сан-Франциско, да, скільки там часу зараз. Щоб поміняти основний і додатковий місцями циферблати, то ви затискаєте кнопочку Light десь на пару секунд, після чого, значить, час міняється. Ну, тобто, коли ви там подорожуєте, переїжджаєте з регіону в регіон, ви таким чином можете настраювати годинник. Я б радив, звичайно, через Bluetooth. Тому що настраювати його вручну — це ще те задоволення. Я раз попробував, вирішив більше навіть не заморачуватися. Настраюю через телефон, через Bluetooth. От, все там настраюється легко. Сам він підхоплює там час з точністю до секунди. От. Точність годинника хороша, я там півроку не синхронізувався. Взагалі. У мене там щось точність в районі там, я не пам'ятаю, там 5 чи 10 секунд в плюс. Да. Там досить хороша точність. Там, за декілька років у вас може хвилина, якщо не синхронізувати його, то там за 2-3 роки у вас там хвилина набереться похибки. Тобто це, ну, досить добре. Досить стабільна робота генератора, там, кварцевого чи якого там. От, автоматично є, в настройках є автоматичне переведення з зимової літній час. От. Синхронізацію по вишкам я відключив. В нашому регіоні нема цих вишок точного часу. От. Та вони, власне, і не потрібні. Вам раз в рік треба просто підключити його до смартфону, і у вас буде точний час там, з точністю до пару секунд. От. Значить, заряджається від сонячних акумуляторів годинник. Сонячні оці елементи, вони вбудовані в поділки циферблату. От в кожній поділці вбудований елемент Сонячний, які в сукупності от вони заряджають акумулятор. Ну і, власне, срок служби цього акумулятора, він досить великий. Тобто я думаю, що він там років 15 буде служити. Тобто ви взагалі не, вам не треба буде нічого тут міняти, ні батарейок, нічого. Якщо є в когось якісь питання, то пишіть в коментарях, задавайте, я постараюсь відповісти. Хто там може збирається придбати собі. От. Такий годинник.